Всім привіт! Е, Знайшов гру в Телеграмі, називається Goblin Mine. Смисл гри — майнити срібні монети, які потім можна обміняти на криптовалюту ТОН. Коротше, зараз покажу. Тут смисл гри: треба прокачувати шахти. В грі вісім шахт. Срібні монети знаходяться в сьомій і восьмій шахті. Зараз от у мене прокачано тільки шоста. <clears throat> Щоб сьому прокачати, треба п'ятдесят мільйонів бронзи. У мене лише два, два мільйона чотириста. І тут е, майниш оці срібні монети, які потім міняєш на тон. Отут є така вкладка <clears throat> друга. Обмін. Коротше, мільйон срібних монет міняється на два тона і виводиться потім на криптокошельок. От оці е, шахти. І в цих шахтах от є оці гобліни. В кожній шахті по сорок п'ять штук. І щоб їх, типу, вони майнили, їх треба прокачувати. От купуєш слот, відкриваєш одного, другого, ну це треба тут йому купити кірку. Тут є інвентар, береш, купиш кірку і отбойник. <clears throat> Вертаєшся назад. От, і все. Коротше, вони працюють. Вертаються назад в шахту. Тут ще є отака експедиція. Закидуєш, от, наприклад, на двадцять чотири години, даєш туди мільйон. Воно може от випасти півтора, три. Коротше, це така, типа, о, допоміжна прокачка цих бронзових монет. Добавляємо мільйон і пішло. Ще тут є така вкладка <clears throat> ігри. От можеш крутити рулетку. Тут вхід сюди. Ну, безплатний. нуль тридцять шість. Тут може випасти оцей тон один, нуль, один. Бронзові монети і от срібні монети. Зараз побачимо.
Опа. <clears throat> п'ятсот тисяч бронзових монет. Це кожен день заходиш раз в двадцять чотири години. І от можеш крутити. Така допомога для прокачки. Ну і все. Коротше, ссылку лишу внизу під відео. Коротше, смисл такий, поняли, да? Сьома шахта <clears throat> хоча б. І прокачати. І тут дохід буде от в срібних монетах, які потім раз і можна буде обміняти на тон. <clears throat> На криптовалюту тон. один мільйон це мінімальний сума обміну на два тона. Грубо говоря, два рази в день забираєш от з тих тележок то, що вони там намайнили. І получається така, типа, майн і гра. Коротше, ссылка внизу буде. А потім я знімлю ролик, коротше, коли прокачаю оцю саму шахту і покажу цей обмін, типа вивід на кошельок. Побачимо, як воно там вийде.